Сумуєте через безсніжну зиму в Україні? Тоді вам до Батумі. На це грузинське місто налетів найбільший снігопад за останні 10 років. Це РБК-Україна, і ми покажемо, як живе Батумі під час сніжного урагану. В Батумі справжній сніговий апокаліпсис. Місто в буквальному сенсі потопає у снігу. За останні кілька днів випало 70 сантиметрів опадів. Видимість фактично нульова. Водії і не намагаються виїхати з дворів. По-перше, через те, що усі автівки на літній гумі. А по-друге, навіть ті дороги, які годину тому розчистили, знову замело. Тротуари чистити навіть не починали, тож люди ходять по дорогах. Більшість громадського транспорту теж зупинилась, бо автобуси просто не можуть проїхати. Залізничне сполучення Батумі-Тбілісі поки працює, а от потяги до Кутаїсі та Озургеті скасували. Не працює міжнародний аеропорт Батумі. Через величезні снігові замети у нього обвалився дах. У Батумі не працюють школи і садочки. По всій Аджарії фіксують обриви електродротів. Люди сидять без світла, а подекуди і без води та газу. Крім снігопаду, найбільшого за останні 10 років, в Батумі дмуть дуже сильні вітри. Через це здається, що на вулиці градусів на 15 менше, ніж є насправді.
Мої друзі, ви насолоджуєтеся погодою? Так, супер. Ви звідки? Індія. О, для вас тут дуже холодно, -1, сніжна буря.
Циклон, який приніс історичну заметіль в Батумі, лютуватиме ще принаймні сьогодні і завтра. Потім снігопад має змінитися на рясний дощ, що своєю чергою може викликати підтоплення. Тож, щоб не пропустити найцікавіші новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.